Ціни на сезонні продукти у Чернігові зросли майже вдвічі і спадати не будуть. Принаймні в цьому запевняють продавці на Чернігівському центральному ринку. Врожай картоплі цього року хоча й вдалий, але зменшувати вартість торговці не збираються.
Яка ціна на картоплю?
Картопля на опте 5 гривен, 6. В села, говорят, берут по 4. Продажа 8-10 тут на рынке.
Ціна на картоплю, як і все інше, залежить від розміру та якості. Якщо дрібненьку дійсно можна купити по 5 гривень за кілограм, то за велику і ціна вища – 8 гривень.
У мене вибрата картошка до дощів, вилежена в сараї, лопатою копана, не бита, тому я хочу таку ціну.
В декілька разів у порівнянні з минулим роком підскочила вартість і на звичні нам ґрунтові овочі.
Буряк. Яку ціну?
15, 20, 25 гривен килограмм.
Морква?
25-30, в зависимости от величины и качества.
А цибуля?
Цибуля в цьому році дорога. В тому році була 8-10 гривень, а зараз на опті 27-30, тут продажа 40.
А чого така ціна в цьому році, не знаєте?
Війна. Херсона нема.
Огурці 70, а помідори 50.
Ціна на огірки стрімко злетіла вгору, бо вже не сезон. Тому і залишається або не купувати, або ж віддати 70 гривень за кілограм тепличних, хоча, якщо вірити на слово торговцям, і дуже смачних.
Це ж салатний огурець, ж. Нема питань.
Солодкий, як мед, да?
Солодкі, дуже солодкі. Беруть люди.
За капусту білокачану просять 20-25 гривень за кілограм. З тим, що ціни на більшість продуктів, які б мали бути доступними в сезон, захмарні, погоджуються і самі реалізатори. Та єдине, запевняють, що вдіяти з цим нічого не можуть, закупка висока.
Дуже дорого баклажани в цьому році, 80 гривень за кілограм зараз, 80. Перець червоний від 60 до 85 гривень, перець білозерка по 60 гривень за кілограм.
Зелень не виняток із загальних правил, зросло все в середньому на 5 гривень.
Цибулька 15 100 грам, окріп 25 100 грам, це 15 100 грам.
Салата 15.
Да. І молимо Богу, що ще в нас і так. Да і все так, що ще, слава Богу. Ми тут молимося кожен божий день, щоб нам стала вільною наша Україна, да, слава Богу, щоб все було добре.
Овочі, звичайно, потрібні кожній господині, але хочеться побалувати себе і фруктами. Тим паче зараз, коли їх вдосталь, доступна наразі тільки слива, бо вона місцева – 25 гривень. Виноград молдавський синій можна взяти за 50 гривень, а от вже цитрусові, приміром апельсини, будуть коштувати 85 гривень, хоча в минулому році були від 38 до 45 гривень. Та якщо апельсини зачекають, то скуштувати баштанних зараз ой як хочеться. Але всім нам про смачні херсонські кавуни та дині через агресію Росії тільки залишається мріяти. Натомість на базарі вони є, от тільки червона ягода із Одеси за значну суму, а диня взагалі імпорт.
Дині узбецькі там по 70 гривень, наскільки я знаю.
75 за кілограм. Є ще азербайджанська внутрі, вона скрещена з кавуном, 85 гривень за кілограм.
Ну, дині дуже дорого. І кавуни теж дорого, 25 гривень за кілограм в цьому році.
Спадати ціна буде чи ні?
Ні, воно вже все закінчується, на жаль, так.
Зважаючи на такі реалії, людей на ринку небагато. Кожен ходить, прицінюється, дивиться і, не маючи іншого варіанту, бо по всій Україні майже вдвічі зросла вартість на продукцію, беруть, хоча не всі можуть дозволити собі відразу купити кілограм.
Ви за чим прийшли сюди на базар?
За помидорами. Мне полкило можно здесь?
Да, звичайно.
Ну, така ціна недорого для вас?
Дорого.
Картошка подешевела, я так чувствую, а помидоры, огурцы и ягоды дорогие.
Капусту на борщ купив.
Дорого.
Ну, 20 гривен пока, килограмм. Это ще хорошо.
Б'є по кишені.
Три рази.
Що робити? Вітаміни треба.
Я поки що просто маю собі дозволити. Тому, ну, приблизно я скуповуюсь на ринку в 1000 гривень, вписуюсь.
Для мене зараз пріоритети помінялися. Ми раді, що ми живі, що всі здорові, а це все, як виявилося, не головне.
Найдешевшими і доступними поки що залишаються українські яблука. Ціна, звичайно, залежить від сорту, але в середньому це 20 гривень за кілограм. Для порівняння, в минулому році їх можна було купити на 6 гривень дешевше.